Вже йде до холодів, тому час для закруток і загалом підготовки до зими вкотре настав. Зазвичай у цей період люди закуповуються. Чим люди запасаються, щоб не бути у зимі голодними, дізнавалися у черговому опитуванні.
Я в першу чергу, щоб не пропустити сезон, <laughs> тому що в мене дуже мало часу, я вже закрутила і перець, заквасила помідорки, і закрутила помідорки різними рецептами, і дольками, і половинками, і ціленькими, так само огірочки, і корнішони заквасила, трошки замаринувала з оцетом, хоча оцет – це так консерванти, і я стараюся менше його використовувати в споживанні.
Помідори, звичайно, огірок.
Напевно, все. І перець, і помідори, огірки вже давніше. Тепер чекаємо солити капусту.
А ви вже зготували собі якісь закрутки на зиму?
Звичайно, звичайно. Помідорки, огірочки, ну, та як всі. Зима довга, треба якнайбільше.
Помідори хотів купити, вчора були ціна, яка мене задовольняла. А не знаю, чи сьогодні буде задовольняти, чи ні.
Збираєтесь щось закручувати?
Дружина забирається, я тільки доставщик.
Що ви встигли купити?
Продукти та осінь, овочі. Закриваємо аджику будемо робити, помідори купили. Ціни дуже високі, незважаючи на сезон. Але все одно треба робити на зиму, готуватися. Відпустка, і якраз треба займатися цим.
Я вже закрила огірочки маленькі, корнішончики. Цього року в мене вродились гарні дуже домашні огірочки, також багато законсервувала. Помідорку замаринувала. Очікую ще закрити гриби. Якщо буде урожай осінніх грибів, я ще їх планую законсервувати. Більше таке я нічого. Перець в мене не люблять діти. Закриваю також компот, варення, отаке.
А бульбу чи цибулю вже купляли чи ні?
Цибуля в нас вродилася гарна, домашня, своя, а бульбу плануємо купляти.
Як ситуація з бульбою та цибулею? Щось вже вдалося купити?
Цибулю маю свою, свого городу, а картоплю добрі люди <laughs> привезли.
Стало відомо, що ще докуповують мешканці міста, а також сезон яких овочів зараз. Наприклад, час кукурудзи добігає кінця, і незабаром солодка зникне з прилавків.
Помідор, огірок, перець, баклажан, картоплю, моркву, буряк.
Зараз сезон капусти, баклажанів, основний перець і завершується сезон зеленого, тобто огірочка. Тому що ще зовсім трошки і огірочки вже зовсім не буде. Ще хто не закрив, не заквасив, має шанс прийти, купити дуже гарні свіжі корнішони, так само дуже гарні і великі перці. Грубостінні, червоненькі, жовтенькі. Тут ще є всі кольори літа.
Масовий сезон закрутки вже прийшов. Вже добираю таке потрошки аджики, перці зараз більшість ідуть. Ну, помідори, огірок вже масово законсервували. Таке потрошки, ще маринують помідорку.
А яка ситуація з чесником? Його беруть, не беруть?
Беруть. Домашній, зимовий, такий то видно, темний.
То такі беруть. Ну а польського зараз нема. Ще трошки такий закінчить, буде польський. На закрутку беруть.
Крім того, у розмові з однією продавчиною дізналися, звідки зараз привозять овочі.
У мене на вітрині основна продукція з Закарпаття. Тут практично немає жодної продукції з якогось іншого регіону, починаючи від молодої капусти, закінчуючи перцями. Морква і цибуля йдуть Миколаїв, Одеса, якісь трошки такі дальші. Ті райони, де спеціалізуються і де звільнені, де мають можливість вирощувати. А все решту йде Закарпаття. Воно зараз прогресує, воно вирощує найбільшу частину продуктів. Пів країни закуповується на Закарпатті.
Чи активно зараз покупці починають брати помідори на закрутки?
Сезон помідорів вже завершується, тому що помідори вже йдуть на спад. Ще є баклажани і перець. Це пізніші овочі, які трошки пізніше доходять. Хто не докрутив, то ще докручує. Заховує, законсервовує. Помідорку беруть на закваску, отаку сливочку велику, тому що вона не є тонкошкірою, вона гарно кваситься, або таку кругленьку, вона також йде чудесно на закваску.